Мої вам вітання! Сьогодні готуємо чудову страву. Називається вона рокот крумплі. Це надзвичайно смачна і дуже проста в приготуванні закарпатська страва. Картоплю в Закарпатті називають крумплі. Тож крумплі мають бути відварені в мундирах і почищені. Також необхідно відварити і почистити яйця. Також знадобиться ковбаса, сметана, сіль, перець, зелень і твердий сир. Також знадобиться і цибуля. Ми її поріжемо тоненько, півкільцями. Відварену і почищену картоплю нарізаємо круглими тонкими скибками. В ідеалі для цієї страви краще підійде домашня ковбаса. Але якщо у вас, так як і у мене, знайдуться в холодильнику тільки сосиски або варена ковбаса, це також підійде для цієї страви. Також кружальцями нарізаємо круто зварені яйця. Форму, в якій ми будемо запікати рокот крумплі, необхідно змастити вершковим маслом або олією, або смальцем. Викладаємо перший шар, нарізану кружальцями картоплю. Підсолюємо її і гарно перчимо. Крім чорного перцю, бажано ще додати червону солодку паприку. Другим шаром викладають порізані яйця. Також і їх необхідно підсолити і поперчити. Слідуючий шар викладаємо ковбасу. На ковбасу викладаємо цибулю. І знову можна поперчити. Останнім шаром викладають картоплю. Щоб страва була більш ароматна, я ще додала декілька скибочок копченої ковбаси. Якщо ви не полюбляєте сиру цибулю, ви її можете трошки підсмажити. Страва від цього тільки виграє. Підготуємо заправку для рокот крумплів. До сметани, якщо вона у вас сильно густа, можна додати трошки теплої води. Обов'язково підсолимо і поперчимо. Все гарно перемішали і додаємо соус до рокот крумплів. Прослідкуйте, щоб в соусі не було грудочок, тоді страва буде виглядати більш елітніше.
Зверху натираємо твердий сир. Якщо у вас форма без кришки, так як і у мене, то її необхідно прикрити фольгою. Кладемо в розігріту духовку на 20-25 хвилин. Потім фольгу знімаємо і випікаємо ще хвилин 10 для утворення хрусткої золотистої скоринки. Рокот крумплі вийшли дуже гарні, ароматні і апетитні. Додамо ще зелені до них і можна їсти. Якщо вам відео сподобалось, чекаю від вас лайків і підписку. Детальний перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Хай вам все легко вдається, мирного неба і гарного настрою!